Ес бе у втекла, більшість чиновників втекла, поліція, правоохоронці всі втекли. І люди залишилися один на один з окупантами без зв'язку з Україною. Не, не було ніяких законів взагалі. А катівня була. Деякі речі людина може робити під примусом. А так довелося визнавати провину, тому що, ну, знаєте, життя одне. Будь-яку мою дію можуть розцінити як е, зраду. Де межа? Андрій Коломійцев, адвокат, громадський активіст. Це дуже велика проблема. Я вважаю, що це має бути таке широке громадське обговорення саме цієї проблеми, тому що з дві тисячі чотирнадцятого року, коли у нас почалася проблема колабораціонізму, до дві тисячі чотирнадцятого року, зрозуміло, ніякого колабораціонізму не, не було. Саме поняття колабораціонізм, колабораціон, воно виникло з Другої світової війни, коли у Франції створювалася маріонеткова держава Віши, і французький маршал перейшов на бік Німеччини, він був героєм Першої світової війни, маршал Петен, і після того, як він очолив цю маріонеткову державу, виникло питання саме, як це назвати. І перехід на співробітництво з ворогом, з окупантом, так, так і назвали колабораціон, тобто колабораціонізм. Наш законодавець з дві тисячі чотирнадцятого року ігнорував цю проблему. Тому що коли почався Донбас, коли почався Крим, зрозуміло, що почалися і колабораціоністи одразу. В двадцять другому році терміново, в березні приймають зміни до Кримінального кодексу, і одразу в мене, як у захисника, виникає питання, а як люди, які знаходяться на окупованій території, знають, що виникла така норма нова. Вони ж до цього цього не знали нічого. Одна з функцій держави – довести до громадян з принципи законодавства і норми законодавства, що так робити не можна. А вони відрізані, інтернету нема, зв'язку з Україною нема. І я вас запевняю, люди, які знаходяться в окупації, останнє, що їх цікавить, це зміни в Кримінальному кодексі України. Тому фактично вони навіть не знали, що є така стаття в Кримінальному кодексі. І найгірше, що після деокупації Ес бе у почало всіх підряд, хто займав хоч якусь посаду, хоч саму маленьку, всім вручати підозри про саме колабораціонізм і посягання на територіальну цілісність України. Без розбору. Хтось дійсно був винен, хтось не винен, хтось робив, хтось не робив, просто робили якусь статистику шалену.
Я захищав людину з цього питання. Доказів е- колабораціонізму чи посягання на територіальну цілісність України було рівно нуль. Тут справа в тому, що окупація Вовчанського району пройшла вранку двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ес бе у втекла, більшість чиновників втекла, поліція, правоохоронці всі втекли. І люди залишилися один на один з окупантами без зв'язку з Україною, ну, не окупованою частиною України. І вони вирішили, більшість зі старост, що вони мають далі виконувати свої функції, тому що це єдина людина, до якої можуть підійти люди, спитати, а що нам взагалі робити? А там, чи буде гуманітарна допомога, чи буде там, як ми будемо, держава буде далі функціонувати. Ну, майже не було зв'язку, в принципі, може і могли, але теж треба ж розуміти, що телефони ж теж прослуховувалися. І всі свідки по справі на питання, що таке агрегатний завод, відповідали, це катівня. Тобто всі знали, що є така катівня. І на друге питання, за що туди можна було потрапити, відповідали, за що завгодно. Тобто не було, от, от це робіть, оце не робіть, якщо ви це не будете робити, на агрегатний завод не потрапите. Можна було обігнати машину з військовими російськими і потрапити за це на агрегатний завод. Можна було щось сказати, або вони подумали, що щось сказали, і, тобто за що завгодно. Не, не було ніяких законів взагалі. А катівня була. Вони ж завжди шукають, хто може навести, хто може, ну, якісь розвідання передавати. Ну і це ж, розумієте, це ж село, там моє господарство, мій будинок, куди я це все покину, там, ну, до останнього ж чекаю, тому що нікуди біжати. Це ж моя земля, от тут я все життя прожив, куди я поїду. Та і, і конкретно от ця людина, мій клієнт, ця людина не хотіла їхати ще тому, що відчувала в собі, що я влада і не можу поїхати. Я маю залишатися з людьми, тому що це ж низова ланка влади. І єдине, що було зроблено, вони приїжджали і вимагали всіх агітувати приймати участь у референдумі майбутньому, так званому, і заповнювати анкети на участь у виборах в якості члена виборчої комісії. Причому свідки показали, що це було під примусом, чули, як вони погрожували з автоматами, приїжджали, вона кілька разів відмовлялася, ця людина. І після, там, ну, в третій раз, коли вони приїхали, ну, такі, цей клієнт таки подзвонив кільком людям, двоє погодилися і все. І цього було достатньо для того, щоб сказати, що людина вже колаборант.
Причому допита до затримання не було. Ми коли цю людину допитували в суді, вона підтвердила всі ці свідчення, які давали ес бе у, а далі каже, і я тут зрозуміла, я її питаю, а нащо тобі це потрібно? Ну ти не розум... А відповідь, ти не розумієш, для чого це? Ну на мене тиснуть. Хто тисне? Ну там тиснуть, погрожують. Тобто, ну, до, спитайте ще два речення далі, і стає зрозумілим, що там нема провини, що це під примусом зроблено. Так для чого ми це чуємо тільки в суді? Чому це не можна зробити під час досудового розслідування? Тому що нема такої задачі. Є задача е, поставити галочку, розкрити злочин, все, людина сидить. Ну тут та строки ж дуже великі, і тут же неможливо по строкам закрити, неможливо в, умовно дати. Ну і прийшли до того, що прокурор запросив менше мінімуму. Є така, ну, можливість в окремих випадках прокурор може попросити менше, ніж вимагає нижча санкція в статті. І попросив рівно, рівно стільки, скільки людина вже просиділа в СІЗО півтора року. Зрозуміло під час вже розгляду справи, що ми не здаємося. От що, от ви розумієте, що, що, що найважливіше. І в, в, всі ж ЗМІ написали, що засуджено. В коментарях розумієте, що відбувається, що так мало, чого там не, не, не стратили, там не повісили. І не розуміючи, що коли так мало дають, то це означає, що там щось не те. Тобто щось там відбулося. Ну ви ж розумієте, що люди в окупації не можуть бути відверто проукраїнськими. Це ж закінчиться просто тим, що ну, буде катівня і все. Е, тому в чому тут я, на чому я хочу наголосити, саме для обговорення в суспільстві, що деякі речі людина може робити під примусом, під е, тим, що буде, ну, просто буде боятися за своє власне життя. Тому я вважаю, що людина в окупації може щось зробити на користь окупантів. Треба дивитися оцю саме, що саме зроблено, в якій мірі і під примусом чи не під примусом. Звісно, що якщо скажуть розстріляти мирних жителів, то не можна і під примусом цього робити, але комусь подзвонив, щось передав, не позиції зе ес у, а ну, якісь там дані. Для чогось прийняли норму, що всіх, хто підозрюється по цих статтях, всіх треба відправляти в СІЗО. Я з цим категорично не погоджуюся. В СІЗО відправляють не через статтю, по якій йде звинувачення, а по е, ймовірності, що людина втече або знищить докази, або буде впливати на свідків, а не через тяжкість статті. І коли людина вже сидить в СІЗО, е, її підштовхнути до того, щоб вона погодилася з обвинувальним актом, дуже легко, тому що Люди в відчай впадають, вони не розуміють, що з ними відбувається. Оцей мій клієнт тут був на волі, хоча б вдома під домашнім арештом, ми б зовсім би по-іншому все робили би, і ми би добивалися саме виправдовувального вироку, щоб показати, подивіться, як вони працюють. А так довелося визнавати провину, тому що, ну, знаєте, життя одне, шістдесят років доводити, що, що ти був невинен, так можна і до кінця життя доводити. Тому це неправильно. Плюс взагалі ні, нема ніякого громадського обговорення цього питання. Де межа? Скільки людина може зробити? В яких умовах? Ступінь його, оцінка цього. Це все треба проговорювати і вибудовувати якусь суцільну загальну думку для того, щоб ес бе у не ходила і не видавала так от всім підозри, а всі в коментарях пишуть, а що так мало, а треба там і що, і того, і сього, не розуміючи, що людина потрапляє в жернова системи. Питання, яке має в суспільстві обговорюватися, це те, що дозволяється людині зробити в межах тих умов, в яких вона знаходиться. Ну, от що можна і чого не можна. На жаль, ну, кожного дня у нас, ми ж дивимося на Deep State, ну, зменшується, зменшується все це. І буде потрапляти туди люди, і що вони мають робити, що вони не мають робити. Тому що, наприклад, Верещук казала, робіть все, що вимагає окупант, збережіть своє життя. Дуже чудова, гуманна заява. Тільки вона забула сказати, що потім до вас прийде ес бе у і вручить вам підозру, і вас заарештують, і ви потрапите в СІЗО. А так робіть що завгодно. От і нема цього, немає дискусії. Давайте от ми для себе приймемо, що вчитель не може працювати на окупованій території. І це ми домовилися, суспільство між собою домовилося і зробили там окрему статтю до цього. А пожежник може. І так прямо і прописати, окрім того, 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 таких-то, таких-то, таких-то дій. Ну, конвенція – це ж просто принципи загальні, а вони мають відображатися в конкретні, в конкретні норми Кримінального кодексу. Ну, якщо, наприклад, людина ремонтувала автомобіль окупанту, ну, це однозначно, це кримінальна відповідальність. Якщо вона вулицю мила, в чому суспільна небезпека його дії? Треба оцінити, в чому ця дія приносить користь окупантам або, навпаки, Україні приносить, ну, якісь суспільно небезпечні речі, створює для України. От, от в чому, от, от якщо пожежник погасив пожежу, це все одно в, ну, це його обов'язок, він не, не може цього не виконувати. Двірники, е, не знаю, люди, які обслуговують якусь територію, ну, на мій погляд, не, не мають права, навіть якщо вони отримували зарплатню. Тому що їм треба все одно жити на щось. І в них тоді, або скажіть прямо, всі виїжджайте.
Ну тоді ж Україна має створити як держава умови. Виїжджайте куди? Ми от, от вам робота, житло, ну такого ж нема. І зрозуміло, що не буде, у нас нема на це грошей. Тоді давайте домовимося, що професії, які не пов'язані з обслуговуванням армії, з обслуговуванням правоохоронних органів окупантів, там, роботи органів псевдодержавної влади, це не, це є злочином, а все інше, вибачте, ні. Починаєш якусь промову про те, що ви ж поставте себе на місце цієї людини, давайте її очима подивимось. Суддя каже, не треба цих фантазій, давайте по суті. У мене нема часу, у мене там ще купа засідань. <laughs> Ну, я ж не кажу про те, що перебивати адвоката під час захисту взагалі суддя не може. Але ще і каже, давайте не будемо цього робити. Нам це не цікаво, ну все написано вже, ми, нам треба людину продовжити арешт і все. Суди насправді дуже перевантажені, і судді, як правило, не читають ухвал про обшук, арешт майна, арешт людини. Якщо відмовляє правоохоронцю, тоді читає, тому що він якби завжди на стороні правоохоронця, йому треба виправдатися перед правоохоронним органом. Прокурор зі слідчим і суддею фактично один орган. Ми, ви, коли ми приходимо в суд, ми розуміємо, що ми, це от наші опоненти, всі трьох. І проблема в тому, що нема виправдовувальних вироків взагалі. В країні нема. В Англії, наприклад, в Великобританії сорок відсотків виправдовувальних вироків, а у нас нуль цілих шість десятих. Тобто у нас якість слідства, ну, от в вісімдесят разів краще, ніж в Великобританії, при тому, що там і камери, і е, грошей набагато більше, і поліцейських більше, і, ну, коротше, їм треба вчитися у наших правоохоронців, приїжджати, тому що так, таке, така якість слідства чудова, судячи з вироків. Ну, це просто, воно ніби смішно, але насправді, коли приходиш в суд і нуль шансів на виправдовувальний вирок, ну, якось руки опускаються часто. Про суд присяжних можливо. Можливо, є в цьому сенс. На жаль, нема традиції. Але це було б е, дуже чудово, тому що суддя міг би перекласти цю відповідальність, що не, це не він перед прокурором винен, що прокурора там зірки з погонів познімають, а він перекладає на людей, що це люди сказали, це не я. От, ну, це може було б непоганим виходом з всіх проблем саме по питаннях колабораціонізму, оскільки оця межа з відповідальністю, вона така достатньо складна, вона непроста. Колаборантів, які дійсно працювали, вони втекли. Вони, розуміючи наслідки своїх дій, вони втекли. Залишилися всі інші. Ну, якщо людина відверто працювала на ворога, вона ж розуміє, що за нею прийдуть. Тому там з, з колаборантів реальних майже нікого і не залишилося. Ну, з того, де я е, працював. Е, Показово має бути не в плані, що ми тут кров пустили, а в тому, що от дивіться, отак робити не можна. А отак можна. І от треба, щоб людина розуміла, що де, де ця межа, де от, ну, зрозуміло, що вона така достатньо ефемерна, але хоч приблизно має розуміти, що робити. Тому що після цих таких вироків, ну, випускаються руки у всіх. От е, зараз ті самі території повторно окуповуються, і настрій зовсім не такий, як був у двадцять другому році під час деокупації. Зовсім. Тому що це несправедливість з боку держави, вона створює такий нігілізм серед населення, що вдруге боротися вже ніхто не хоче. От в чому проблема.